Усім доброго дня! В мене сьогодні на огляді однокімнатна квартира в оренду Ж К Академічний. Що хочу одразу відмітити, адреса у нас Олександрівська, один. Ці будинки максимально комфортно розташовані по відношенню до інфраструктури району. В двох хвилиночках і ви біля зупинки існуючого усього транспорту, який функціонує з Ж К Академічного. Ну і плюс усі крамниці, магазини, аптека, поліклініка, все в пішій доступності до цього будинку. Сама квартира мегакомфортна, вона в світлих кольорах і повністю комплектована абсолютно всім потрібним для життя. Запрошую на віртуальний перегляд. Всіх, кого зацікавить, телефонуйте, обов'язково покажу цей варіант оренди вам вживу. Гарного усім дня! І так, почнемо наш огляд з коридорної зони, ось такого формату, містка гардеробна шафа, в якій може зберігатись усе, що вам потрібно. Там є і вішачки, і полички, все потрібне. Досить великий коридор і звідси розгалуження. Прямо санвузол, кухня і спальня. Почнемо зі спальні. Спальня у нас ось така комплектація. Тут у нас комод та велике двоспальне якісне ліжко, багато місця. Ви можете тут розмістити за потреби все, що потрібно, дивлячись, хто буде в оренду знімати, тобто і робоче місце легко поміститься, і взагалі все, що потрібно, тому що ці квартири в Ж К Академічному доволі просторі. Тут у нас п'ятдесят квадратних метрів. Велика що кімната, що кухня. Зараз я вам покажу кухню, дуже класна комплектація по ній. Заходимо. Ось такого формату. Обідня зона на чотири персони, столик розкладається, є абсолютно все потрібне. І з кухні у нас ще є вихід на балкон. Вид у нас на під'їзну алейку. Дуже класний краєвид, особливо надвечір. Дуже гарно світяться вогні усього мікрорайону. Ну і ось там по алеєчки проходити і одразу вже зупинка транспорту і уся потрібна інфраструктура району. Ближче подивимося кухню. Ось такого формату у нас комплектація, є все потрібне. Духова шафа, електрична поверхня, якісна витяжка, якісна мікрохвильовка. По меблюванню ви теж бачите, що це не з мас-маркета, а це на замовлення виконана кухня. Дуже гарна комплектація та у таких світлих якісних кольорах.
Ще подивимося санвузол, він у нас суміщений, повноцінна ванна присутня, також по комплектації ви бачите пралка, бойлер, туалет, рукомийник, дзеркальце, все, що потрібно, є у нас у ванній кімнаті. Дуже класна квартира під оренду, якісно зроблений ремонт, отож я вас з радістю запрошую на перегляд вживу.